Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Зараз 16:20, четвер, 6 квітня. Давайте подивимося, які енергії будуть вирувати на правому березі Запоріжжя на 72 години. Я роблю розклад від цього часу. Прихватую неділю, не всю, але основну частину її прихватую, тобто от до цього часу. Так, і давайте подивимося, які енергії будуть на ці 72 години по лівому берегу. Ой, по правому берегу Запоріжжя. Тільки що робила на лівий, тому, вибачте, оговорююсь. В плані безпеки містян, давайте подивимося, яка буде ситуація. О, Боже. Угу. Ну, якось так, воно не дуже донышко у нас. Але що нам випаде? Змія, любов та лілії. Ух ти. Прямо як в французькому романі. <laughs> Гидкі бажання, але щира любов спасе, спасе, спасе і дії також спасуть правий берег. Ну, давайте подивимося, як воно що буде, як спрацює ППО по правому берегу. Ну, спрацюють гарно, але не дуже будуть довольні, будуть нервуватися. Але спрацюють гарно. Якась буде ситуація там у них така, знаєте, не дуже, що вон по концовці щось так у них там не дуже гарно. Нервуються. Так, а ну давайте подивимося приватний сектор правого берега, як воно що буде.
Ух ти мені це сонечко, ох мені це сонечко. Що тут лабіринт, а на часики у нас гарні новини йдуть, да? Ну, бачите, тут іде таке вивчання ситуації. Вроді як і нічого такого, але мене дуже тривожать ці часи і сонце. Давайте сонце подивимось, що трансформація йде на сонце, зміни, але на краще. Ну і часи ще одну карту покладу, легкість. Ну добре, будемо сподіватися, що все ж таки по приватному сектору будуть зміни на краще і не буде там руйнувань. Давайте подивимося багатоповерхівки по правому берегу, яка там буде обстановка. Це багатоповерхівки, люди, бачите? Три карти такі, але зараз подивимося. Практично повторюються карти. Практично повторилися, тільки в обратному роздоріжжя стоїть, люди. Роздоріжжя і стабільність під питанням. Ну, вроді як нічого. Час прийшов. Так, добре. Якось так мені не дуже подобається. А ну дайте я на цій колоді подивлюсь багатоповерхівки. Так, карти всі ровно лежать. Лисичка, неясна історія. Так, хорошо. Так. Ну, в принципі, для багатоповерхівок це непогано. Чому я взяла іншу колоду? Тому що я бачу, що там якось незрозуміло, може, погано перемішала. Тому я вирішила взяти іншу колоду, щоб я вже була впевнена, що мені покажуть те, що треба. Дивіться, тут у нас, і, до речі, донышко тут вже йде лисичка і тучки, тобто таке собі, але там теж роздоріжжя лежало, але тут по ітогу букет буде.
Тут по ітогу буде букет, тобто не повинно бути нічого поганого. Єдине, що давайте собачку подивимося. Собачка тут у нас не дуже гарна, вона очікує, очікування йдуть по луні негарні і якісь оці криски будуть. Єдине, що ці криски можуть принести, то це розхірячити стекла, балкони, ось щось таке. Ну, не дуже. Хоча навіть я б тут не стала так настаювати. Зараз я ще подивлюся на Арканумі, що нам тут покажуть. Багатоповерхівки правого берега, третя колода вже беру. Втрати. Втрати, люди лежать. Ну, більш-менш така ситуація тут покраще якось, знаєте. Так, по четвірки почуття, але четвірка і жезлів іде. І гляньте, три четвірки, люди, ну це не просто так. Тобто ситуація все ж таки буде стабільна. От стабільна вона буде і по енергіям, і по почуттям, і по фізично-матеріальним речам. Тобто ось така стабільність буде. Ну, давайте ще одну карту потягну для ітогу. Так, шанс є багатоповерхівок. Донце тут, звісно, не дуже таке. Ну, що я можу? Ну, шанс є, що буде все нормально. Так, добре. Давайте подивимося промислові об'єкти правого берега. Сюди входять і інфраструктурні об'єкти, комунальні, тобто всі підприємства. Від маленького до великого. Сила, бачите, припала сила, значить, все ж таки вона буде відповідати. Прямих ударів я не бачу, виклик зроблено. Два старших аркани. Падає нам дев'ятка, ми будемо відповідати, ми будемо мати на це можливості. І по почуттям буде, бачите, з четвірки ми вже переходимо на рицаря. Ну, повинно бути непогано, все ж таки, непогано. Так, давайте подивимося торгівельні об'єкти закритого типу по правому берегу.
Трансформація лежить між нормальних позитивних карт. Тут будуть і непогані новини невеличкі, і стабільна більш ситуація. Трансформація буде, кажемо так, бачите, ще одна четвірка падає. Тут іде, бачите, страхи, депресії, так, боязнь ситуації самої. Але в цілому, от нам опять падає дві четвірки по енергіям, по фізично-матеріальним частинам. Все нормально. Єдине, що страдає психологічна ситуація, психічна ситуація людей. Оце ця трансформація показує, але по торгівельним об'єктам повинно бути все добре. Так. Єдине, що, ну, може, почуєте, може, ну, от якось так, знаєте, оці сирени звучать і люди переживають. Так, відкритого типу об'єкти торгівельні по правому берегу. Угу. Гляньте нам, скільки йде четвірок. В кожному розкладі йде четвірка. Ну, ось тут трансформація випала, давайте подивимося. Так, дивіться, відкриті об'єкти. Більш-менш ситуація стабільна буде триматися. По відлюднику буде якась ситуація, вона може статися, бо трансформація лежить між відлюдником та рицарем мечовим. Це серйозні карти. Давайте я ще покладу отак от, подивлюся зверху та знизу. Скільки. Ну, в принципі, є можливість це все, бо тут іде шістка по чашам, тобто це буде владнано, це не буде дуже якось тут. Дайте рицаря подивлюсь, подвойственна ситуація, бачите, тому ось воно чи буде, чи не буде, велике питання. Все ж таки, мабуть, буде, бо тут падає король, я на відлюдника поклала, бачите, король мечовий. Може статися, але це можуть бути ще наші захисники, наші ППО, які так будуть захищати. Будуть захищати нас. Потенціал є і будуть гарні почуття. Загрозлива ситуація, але буде розгортатися, але все ж таки ми втримаємо цю ситуацію, сподіваюсь. Так, давайте подивимося соціальні об'єкти.
Соціальні об'єкти – це все остальне, що не торгівля, не промисловість і не житлові об'єкти. Це все остальне соціальне. Даже якщо воно частне, але соціальне, то все одно воно соціальне. Так. Соціальні об'єкти. Непогано, я не бачу нічого страшного. Абсолютно. Абсолютно. Даже нічого мені от 2 вальта, все. Тобто все буде триматися в тих же межах. Так, і давайте подивимося втрати людей. Так, ну, бачите, все ж таки по жезлам у нас ми дуже будемо мати велике бажання відстоювати себе, своє життя, свої сім'ї, все своє, матеріальне і фізичне. Але перша карта трійка мечова. Чому? Давайте розгледімо, чому вона нам впадає. Традиційна ситуація, традиційна ситуація, традиції, вчителі, наставники. Чому така карта йде? Знаєте, таке відчуття, як... Так, а ну дайте я ще покладу от сюди карту. І от сюди. Ну, в будь-якому разі в цих картах немає смерті людей. Це однозначно. Смерті людей тут немає. Так, можуть бути постраждалі, Може бути навіть якісь пошкодження, які треба хірургічно робити. Але в цілому тут іде все ж таки, ну, психологічна якась травма, більш психологічна травма, мені так кажеться. Ось. Такого тут традиційна ця карта, вона падає, да, от, тому що, ну, реально ця ситуація ось по чаші четвірки, тобто тут є шанс, є можливість, є життя, і, ну, тобто смерті тут немає, втрат тут немає, тут, але постраждалі можуть бути, бо тут ось така карта випала, в совокупності з цією, воно може все ж таки там якась така ситуація виникнути, знаєте, може бути така ситуація. І вона лягла на монети, а це фізичний стан людини. Ось так. Так що загиблих не повинно бути. І давайте я покладу скринічку для правого берега міста Запоріжжя на 72 години від цього часу. Угу. Ну, от зразу покажу вам, чим то закінчиться. Позитив, негатив та ітог. Позитив в тому, що так, є запал, є енергія, є бажання захищатися. Негатив в тому, що якщо так в перевернутому в негативному стані дивитися цього короля, то ми будемо злитися і нервуватися. Обстановка буде трошки нервова. Занервова. Чому? Тому що по ітогу падає двійка. Двійка монет – це невпевненість в наших справах, невпевненість в цьому, в безпеці. Трійка падає далі, ну дай Боже, що воно так, хоч і мало, але розрулить ситуацію. Тут ідуть зірки, ну більш-менш нормально. Так, і тут ми зараз теж подивимось шанс. Ну, гарні новини, непогано, по валетику. Ну, так ми живемо, що зробиш. Така вам скринічка на Правий берег в цілому непогана, не страшна. Ця, звісно, карта під питанням, але все ж таки будемо сподіватися, що все буде добре. Давайте я подивлюся ще оцього короля, що він нам відкриє. Ось він, що нам відкриває. Бачите, що падає на негатив. Ну, от і подивимося, яка буде ситуація. Так, і оцю двійку я хочу ще раз дивитися. Так, ми чекаємо результату. Так, тут реально, що ми чекаємо результату, який він буде. Який він буде у нас, цей результат. Ми його чекаємо. В цілому немає такого, знаєте, відчуття. Покажіть мені цього дьявола. Вдача. От тепер як це дивитися? От як це дивитися, якщо воно падає на негатив, то чия то вдача буде? Ну, подивимось. Мені цікаво, як воно проіграється. Я дуже хочу, щоб це була наша вдача, бо це скринька наша, але ж він нам випав. І я спитала, що це, що він покаже, відкриє вдачу. Так, ладно. Ця карта, я спитала, чия то буде вдача, ворога. Ця карта позитивна. Але мені дуже не хочеться, щоб воно так сталося. Дуже не хочеться, але це старший аркан. Розумієте, якщо нам на негатив падає вдача, то чия то вдача? Ось я з якого виходжу. Але я хочу вам сказати, що це все ще під питанням, тому подивимося. Ми чекаємо на результат. Все, така скринька неоднозначна, люди, неоднозначна. От під цим злим, да, якщо він в негативі, під цією нервовістю і злістю лежить що? Лежить це событие. Розумієте? Ось так. Ладно, все, люди. Я вам показала, трошки я розстроїлася із-за цього. Ну, подивимося. Якось, знаєте, Осадочок не дуже. І мені сьогодні снився дуже негарний сон, хоча повна луна, по-моєму, вже, да, який там у нас день луни. То, може, це ще я відчуваю ці енергії, і воно сниться чорті що. Все. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте лайки, це мені дуже потрібно, це мені приємно, хоч щось радує. Пишіть коментарі. Бережіть себе та своїх близьких. Почуємось, па-па.